Привіт-привіт! Ласкаво прошу до нового відео по Sims чотири. В цьому відео я створюю матріарха для челенджу сто дітей. У попередньому відео я побудувала будинок для неї, детально розповіла про челендж, його правила і мої маленькі модифікації, тому я раджу подивитись спочатку його, а потім вже це відео. Посилання, як завжди, в коментарях. У своєму проходженні челенджу я буду рандомізувати естетику для кожної дитини, використовуючи список, посилання на який завжди є в коментарях. В коментарях. В описі під відео, не в коментарях. Я так багато разів це повторюю, що я вже заплуталася, де всі ці посилання знаходяться. Естетика впливатиме на ім'я, зовнішній вигляд, декор кімнати, хобі і навіть на майбутню професію. Таким чином, за час проходження челенджу ми зможемо дослідити сто естетик, точніше сто одну, тому що матріарх також отримує свою випадкову естетику. Сайт, який я використовую, має список естетик в алфавітному порядку, тому спочатку я рандомізую число літери від одного до двадцяти восьми, тому що це стільки, скільки категорій є на сайті, а потім дивлюся, скільки пунктів є на цю літеру, і рандомізую знову число. Це звучить складно і заплутано, але на ділі все дуже прямолінійно. Для нашого матріарха мені випала естетика Ocean Grunge. Я думаю, оке-, океанічний гранж – це допустимий переклад. Океанічний гранж – це більшою мірою естетика музики, тема музики, можливо, яка є темною версією морського панку, але на відміну від нього має більш темну палітру кольорів і темніший настрій. Я мало знаюся на музиці, добре, я зовсім не знаюся на музиці, тому я не буду торкатися цієї сторони естетик, хоча знайти музику відповідного настрою було б досить цікаво, як фонову музику для відео. Океанічний гранж має викликати відчуття пустоти, розгубленості, депресивності, але з мотивами моря й океану. Це також може бути естетикою глибокого океану, затонулих кораблів, істот з найглибших і найтемніших частин океану, як реальних, так і міфічних. Ця естетика монохромна і використовує багато чорного, сірого і темно-синього кольору. Ці кольори мають викликати відчуття холоду і темряви, ніби людина загубилася десь посеред океану без жодної землі на горизонті і надії на порятунок і безпеку. Відчуття повільного впадання у відчай. А, мені подобається ця естетика, але в контексті ста дітей це буде досить дивно.
В цьому краса рандому. Меланхолічний і депресивний сім – це не те, щоб я сама обрала для матріарха в сто дітей. Перша думка, яка в мене з'явилася, це, звичайно ж, русалки. Але я не дуже хотіла б починати челендж з окультного сіма. В мене була ідея щодо русалки, яка боїться водойм і глибини, боїться, можливо, загубитись десь посеред океану, не знаючи, в яку сторону її дім. Але так як вона є русалкою і потребує воду для виживання, вона могла б викликати грім і дощ за допомогою своїх здібностей. Але все ж таки вирішила залишити її людиною. І взагалі перевернути ідею страху води. Навіщо мені грати за сіма зі страхом глибини і морських істот? Цей страх є й у мене. Мені некомфортно від самої думки про глибину більше декількох метрів. Уф. Наш матріарх навпаки любитиме цю ідею глибокого і темного океану, порожнього і холодного, без жодної живої душі. Хіба що лише різні морські істоти, справжні й вигадані, які живуть у ньому. Її розум захоплюють кораблі і підводні лодки. В теорії. На практиці вона не переносить відчуття води на шкірі. Зміна температури і текстури чи шум води наганяють на неї відчуття паніки. Тому найближче, як вона наближається до води, це на березі моря у Вінденбурзі, де вона живе і рибачить. Останнє є її професією. В попередньому відео я згадувала, що це буде відступленням від правил, так як професія рибалки вимагає від неї покидати лодку. Але це також професія лише на частину дня, тому я вирішила допустити це. Вона багато часу проводить на пляжі, їсть там свій сніданок і просто сидить, дивиться на воду, тому що між людьми і водою вона все ще обиратиме воду. Ем, як це впливатиме на геймплей челенджу сто дітей, я не знаю. Ця історія взагалі зовсім не важлива в такому челенджі. Це скоріше можливість для мене покрутити в своїх руках сто різних особистостей і подумати про те, як би вони взаємодіяли один з одним. В будь-якому разі ця меланхолічна відсторонена матуся викликає в мене бажання поскоріше почати грати, а це вже успіх. Якщо у вас є ідеї, як можна більше відобразити вплив естетики на її життя і геймплей, можете написати їх в коментарях, я буду рада разом з вами створювати ці історії і ці особистості. А також імена. Під цим відео і кожним наступним відео ста дітей можете писати ідеї для імен дітей, бо їх знадобиться багато. Процес створення сімки був досить простим, так як ця естетика зовсім не про стиль одягу або зовнішній вигляд. І я одягла її дуже просто, в темних кольорах, багато речей повторюються, щоб створити враження маленького гардеробу і того, що одяг для неї не такий вже й важливий.
На здивування, я довго не могла обрати ім'я. Коли я створювала династію Сіль, я взагалі не думала про ім'я. Я просто створила сімку, яка мені подобалася, подивилася на неї, така, це Сесилія Сіель. Все. Але цього разу я почала занадто зациклюватись на тому, що її прізвище буде у всіх ста дітей. І мені потрібно обрати щось приємне на слух, легке для написання, але достатньо нейтральне, щоб це підходило для різних естетик. Я зупинилася на прізвищі Марч. Просто назва місяця, в якому я її створюю англійською. Це достатньо просто, але також нагадуватиме, що наш матріарх з'явилася на самому початку весни. До речі, це робить її за знаком зодіаку рибами, мабуть. І її ім'я Ocean. Так, я знаю, це банально. Це, мабуть, найбанальніше, що я могла обрати для сіма з естетикою Ocean Grunge. Це слово буквально є у назві. Але після декількадневного зациклювання на її імені я вирішила таки обрати той самий банальний варіант, який першим прийшов на думку і буквально повторює назву естетики. Можливо, океан в березні холодний, меланхолічний, і це ідеальне для неї ім'я. В будь-якому разі ми будемо з цим жити, тому що я ненавиджу обирати. Можливо, тому я так сильно люблю відео, в якому щось рандомізується, тому що випадковість робить вибір замість мене. Скоріше за все, то я їх люблю через це. На цьому я буду, мабуть, закінчувати відео. Воно вийшло дуже коротеньке, просто створення сіма, але я хотіла вас познайомити з нею поближче, з її естетикою. Сподіваюся на гарний апдейт, який не зламає гру і не змусить мене перестановлювати всі мої моди. Прощаюся з вами до наступного відео, яке найвірогідніше буде першою серією челенджу сто дітей. Якщо ви не хочете пропустити її, не забувайте підписуватись на канал і вмикати сповіщення про відео. А я бажаю вам гарного дня, залишайтесь в безпеці, турбуйтесь про себе і бувайте!